Стислий переказ, казка, Марія Людкевич, "Пригода в хатинці лісника". Якось зима надумала стати ученою дамою. Купила комп'ютер, щоб написати розповідь про своє королівство. У помічники запросила мудру ворону і веселого снігура. Всі троє поселилися в хатинці лісника і почали писати. На екрані комп'ютера з'явилася розповідь. Сніг – це коли вітер вибиває тріпачкою земну перину. Сніжинки – маленькі балеринки, які виконують танець маленьких лебедів. А зима – це страшна тітка. Якщо її хтось побачить, то замерзне одразу. Не лякай народ, зимо, вони ж ніхто не тебе не полюбить, сказала ворона. Дякую за пораду, стара подруго. Я обов'язково дослухаюсь. І вони переписали. Діти бачать у снах тітоньку зиму, яка приносить їм подарунки, і дуже її чекають. А наступного ранку якісь хакери зламали систему, і розповідь зникла. Зима визирнула у вікно, а снігу немає, дерева стоять голі. Біда! Якісь хакери зламали наш комп'ютер. Але ворона і снігур швидко збагнули, що сталося. Понатискали де треба, і все знов з'явилося, а сніг знову почав сипати. Кінець.